Всі ми з вами їмо для того, щоб підтримувати здоров'я та життя у нашому організмі. Але сьогодні я хотів би вам сказати, що ми живемо в таких умовах, де все, щоМиЇмо, нам не допомагає. І що саме цікаво, що це все законно. Тому сьогодні ми з вами розглянемо, яка їжа є корисна, чи взагалі є корисна їжа, і що нам дійсно їсти, щоб бути здоровим. Зараз я розповім те, що багатьох із вас розлютить. Те, що е, ми живемо з вами в величайшій афері, яку нам створили, і це стосується їжі та здоров'я. Адже величезна кількість хронічних захворювань, скорочення нашого біологічного віку, інвалідизації пов'язано саме з їжею. І це не генетика, це не якісь переживання, це наслідок дії системи, яка підмінила поняття. Підміна поняття призвела до того, що наш біологічний організм не зміг переробляти те, що нам почали давати. І все це почалося з дуже простого запитання: що таке їжа? І зараз багато з вас скаже: почекайте, лікар, що за нісенітниця, як це, що таке їжа? Їжа – це те, щоМиЇмо. І в цьому полягає пастка. І зараз ми з вами це розберемо. Виявляється, є два поняття їжа. Є те поняття їжа, яке ми вчимо із вами в школі, яке я вивчав в університеті як лікар, і керуюся цими принципами з точки зору надання допомоги людям. Адже біологічно їжа – це продукт або група продуктів, яка допомагає відновлювати наш організм, яка дає нашому організму поживні речовини, мікроелементи, білки, жири, тобто створює умови для того, щоб наш організм відновлювався і функціонував, тобто продовжувалося наше життя. Наше біологічне тіло також знає це поняття, і тому йому не треба читати лекції, йому не потрібно його навчати. Коли маленька дитинка народилася, мама годує дитину, і це допомагає їм вижити. Дитинка стає старша, вводиться прикорм, а потім все більше і більше продуктів. І так відбувається не тільки в людей, так відбувається у всіх біологічних живих істот на цій планеті. Але є ще інше поняття. Це юридичне. Юридичне – це значить правила між людьми, регламентує правила відносин, скажімо так, між людьми. Тобто воно придумане людьми. І тут не треба бути голослівним, адже це закони, правила, регламенти, тому ми звертаємося до чого? Там, де є список законів, і ось якщо ви відкриєте закон України, його номер сімсот сімдесят один Верховної Ради, він називається «Про безпечність та якість харчових продуктів». Я його залишу, хто захоче, перечитає. Там сказано наступне, це визначення в законі, що їжа дорівнює харчовий продукт, це будь-яка речовина або продукт, призначені для споживання Людиною. І у цьому визначенні немає, що те, що ви їсте, тобто харчовий продукт, має вас живити, має вас відновлювати, має насичувати ваш організм мікро- чи макроелементами, білками, жирами чи вуглеводами. Тобто можна просто їсти, значить це їжа. Щоб краще це зрозуміти, уявіть автомобіль. У автомобіля є двигун. І в цей двигун так подається, наприклад, пальне, бензин. То з біологічної точки зору бензин, залитий туди, це те, що допомагає двигуну працювати, рухати автомобіль вперед, не шкодить двигуну. Але з юридичної точки зору, це все, що ми залили в бак, воно просто попадає собі в двигун. Головне, щоб двигун зараз не вибухнув. Різницю розумієте? Може, це зараз прозвучить трошки грубо, але це є справжнє чесне людське формулювання, що це не отрута, якщо ви не померли одразу. Тобто ви можете хворіти, втрачати здоров'я, страждати, але юридично все чудово, ніяких проблем нема. Але цей приклад може бути комусь незрозумілий, тому ще раз спробую пояснити це простими словами, що їжа у нас в Україні, і не тільки нас в Україні, це у всьому світі, дорівнює харчовий продукт. А харчовий продукт – це те, що людина може просто споживати. Там немає ніяких слів про те, що харчовий продукт має приносити користь, не сповільнювати наше життя, чи там не профілактувати хвороби. Нічого про це не сказано. Просто ви його можете їсти. І все. То в чому ж тут підвох підмін понять? А в тому, що харчовий продукт – це те, що ви просто можете їсти. Все. І саме головне, ви будете хворіти, втрачати здоров'я, лікуватися. І що саме головне, що за це ніхто не відповідає, бо юридично, по закону, все вірно. Але дехто скаже, почекайте, лікарю, ну всі ж їдять, і що? Тепер я хочу, щоб ви чітко розуміли, що те, що ви мали би біологічно їсти ще раз для свого тіла, воно мало би вам приносити користь. А в даному випадку то, що ви їсте, там мова про користь взагалі не йде. Тобто ви споживаєте харчовий продукт просто для споживання, а не для користі для свого організму. І найбільший вплив це має на наших з вами дітей, онуків, тобто підростаюче покоління. Адже в них починає формуватися скелет, да, в них формується наша пам'ять, там, тобто ми, вони починають розвиватися. І ось тоді, коли потрібна максимальна кількість оцих поживних речовин, які мали би стимулювати нормальну нашу біологію, до чого наше тіло звикле, тут юридично підкладають нам з вами всім що? Свиню. І що саме головне, що навіть коли людина це розуміє і починає звертатися до суду, вона програє. Як ви думаєте тепер чому? А тому що по закону виробники харчових продуктів нічого не порушують. Адже харчовий продукт не можна приготувати і дати, наприклад, його людині з ціллю, щоб відновити своє тіло. Харчовий продукт – це просто набір інгредієнтів, які натикали і зробили. Тобто, знаєте, такий субстрат. І цим субстратом ти повинен харчуватися. А які будуть наслідки, це нікого не цікавить. Головне, що це законно. Але тепер виникає інша дилема. Мене в медичному університеті як лікаря навчали про те, що їжа корисна і з допомогою їжі ми можемо лікувати людину. Лікування означає набір певних процесів по відновленню здоров'я, по профілактиці захворювань. Але тут є теж один дуже цікавий і законний момент. І знову, щоб не бути голослівним, давайте звернемося до законів. Вони ж у нас є. І так, у нас є закон України номер сто двадцять три Верховної Ради про лікарські засоби. І що ж у нас таке є лікарський засіб або ліки? Це речовина або комбінація речовин, призначена для лікування, профілактики та діагностики хвороб. Ключовим словом тут являється призначена. І ось до чого це призводить? А до того, що тепер визначається все написом на упаковочці. Тобто упаковка буде визначати, це буде їжа, чи це буде лікарський засіб. Наприклад, людина вживає часник. Всі ми знаємо з вами, що таке часник. Ми знаємо, які його корисні властивості для шлунка, для відтоку жовчі, да, для профілактики глисних інвазій. Все ми це знаємо. Але це харчовий продукт. Якщо ви ж скажете або напишете на упаковці, що часник лікує, о, ви тут же порушили закон. Або, наприклад, той же ж самий мед. Всі ми з вами знаємо, що це складні цукри. Вони дуже допомагають. Навіть при діабеті мед можна, на відміну від синтетичного цукру. Але якщо ви напишете, що мед допомагає, можна, но лікує ні в якому випадку. Така сама ситуація, наприклад, із дисбактеріозом. Ми можемо для допомоги нашому кишківнику використати продукт, їжу, яка має для нашого організму лікувальні властивості. Це буряк. Звичайний варений червоний бурячок три з половиною грами на кілограм на добу ми можемо вживати, і він являється і пребіотиком, і пробіотиком.
Прекрасна біологічна речовина. Но якщо ви скажете чи десь напишете, що чи варений червоний бурячок профілактує дисбактеріоз, чи, не дай Боже, лікує дисбактеріоз, о, ви що, чуть ли не підсудне діло. І тепер виникає цікаве запитання. А що робити мені, як лікарю, щоб допомогти людині стати здоровою? З юридичної точки зору я ні в якому випадку не маю назначити людині з проблемою біологічні продукти, які організм знає, які він розуміє, які він засвоює, адже вони відновлюють здоров'я. Ну все, що в визначеній їжі було, ми перед цим з вами говорили. Я маю назначити хімічні препарати, які мають усунути симптом. Тоді з юридичної точки зору я молодець, я прекрасний лікар. А якщо я назначу біологічний продукт, те, що я маю дійсно зробити, як лікар, який дбає про здоров'я людини, то я буду шарлатаном, то я буду неправильним лікарем, то я буду неграмотним лікарем, несучасним лікарем і так далі. І тепер, якщо я хочу безпеки, я хочу мати затишок у своєму домі, мати свій дім, піклуватися про свою сім'ю, рости своїх дітей, то я маю діяти не біологічно, а тільки юридично, тому що юридично я захищений. Але коли я дію юридично, я шкоджу людям, і це законно. Але це ще тільки верхівка айсбергу. Все ж пішло далі, де проявили дуже тонку маніпуляцію, коли людей переконали, що те, що є безпечним, не являється корисним. І це зробили дуже тонко. Знову повертаємося до закону. Знов, все на основі закону українського. І хто хоче, якщо ви живете в якійсь іншій країні, можете перевірити свої закони. Я переконаний, що там де точно така ж сама ситуація. Є поняття, яке називається безпечний харчовий продукт. Що це таке? Це продукт, який не має шкідливого впливу на здоров'я та є придатним до споживання. Тобто тут ніхто не говорить про якусь гостру токсичність, ніхто не говорить про якісь віддалені негативні наслідки. Якщо ти його зараз з'їв і не помер, це вже добре. Але це те саме, що сказати, що сигарета корисна, адже ти її викурив і не помер. Але ж ніхто не говорить про віддалені наслідки, про те, що хронічніХвороби певні будуть пов'язані саме з їжею, саме з неправильною їжею, навіть не з їжею, а з те, що ми вживаємо харчовий продукт, бо їжі там, оказується, ніякої не існує. Також ця тонка маніпуляція призвела до того, що справжні, біологічні, корисні, безпечні продукти нам висвітлили як вороги. І всі, я думаю, ці продукти ви знаєте. Звичайні курячі яйця. Ой, це біч, від них холестерин. І тепер ви всі яйця не їсте. Ви переживаєте, щоб у вас піднявся холестерин, або підніметься той холестерин.
Але ж холестерин – це біологічна сполука, яка виділяється вашим тілом, ваша печінка його синтезує. Тобто вас просто обманули. Але тепер ви вірите, бо так сказали науковці. Які науковці? Наверно, британські, чи американські, чи якісь інші. Така ж сама ситуація, зробили червоне м'ясо, свинина погана, те погане, того не їжте, від того виникає то. І тепер людина ту, ту біологічну їжу, яка її оточувала, яка була розроблена спеціально для того, щоб людина могла вижити в цих умовах, і сказали, що це все погано. А хорошим є харчовий продукт. І цей харчовий продукт, він ніякої користі нести не буде. Але ж є хто возмущається, почекайте, але ж де ж цінність? І тут знову підмінили поняття. Почали говорити про калорійність. Дивіться, можна взяти просто воду, додати туди цукру, і буде, наприклад, там тисячу кілокалорій. І вже тепер не треба їсти стейк. Уже тепер не треба їсти щось інше. Все є. Або, наприклад, чіпси можна з'їсти, чи будь-що інше. Але тепер питання, до чого це призведе? І вам тут же дають відповіді у різного роду блогери. Ці блогери можуть бути бородаті і лисі. Або, наприклад, побриті і волохаті. Вони скажуть, головне кількість калорій. Таке ж саме говорити дієтологи, соблюдайте кількість калорій, і тоді буде здоров'я. Баланс. Головне підтримувати баланс. Але баланс між чим? Де тут користь? І цей хитрий підхід призвів до того, що він знімає відповідальність із їжі. Це вже не їжа, це вже щось інше. Тобто, якщо з вами щось трапляється, то їжа тут ні до чого. Ми, виробники їжі, юридично захищені. Ми, виробники ліків, вам допомагаємо. Але ж багато людей вміють думати. Вони кажуть, стоп, почекайте, це якась нісенітниця. І тут знову хитра маніпуляція. Коли те, що має дбати про здоров'я людей, медицина в вигляді лікарів, які мають допомагати відновлювати здоров'я, вони почали змінювати підходи. Яким чином? Певні стани, які не являються хворобами, кожен рік в різних класифікаціях доповнюються, називаються по-іншому. І тепер просто симптом може бути діагнозом. Або початкове якесь явище теж стане діагнозом. Наприклад, було просто зменшення кількості кальцію в кісті, яке назвали, наприклад, там, остеопенією, тут же уже діагноз, уже треба інтенсивно лікувати. Піднявся трошки у людини цукор, все, у вас уже преддіабет. І чим більше діагнозів, тим більше потрібно лікувати. Чим більше потрібно лікувати, на це потрібно більше ліків. Все вигідно для бізнесу, тільки не вигідно для біології нашої з вами. Але люди в нас мудрі, тому вони і цьому намагаються протидіяти, але знову людей намагаються загнати в рамки.
Через визначення. Бо хто контролює визначення, той створює реальність. І знову звертаємося до закону України. У нас є закон України про охорону здоров'я, номер двадцять вісім нуль один. Всі посилання будуть. І так, що ж таке здоров'я? Здоров'я – це стан повного фізичного, психічного і соціального благополуччя. Питання. Кожен житель України або хто вважає себе українцем має здоров'я відповідно цього визначення? Та звичайно ж ні. І тоді в такому випадку, якщо ви не здорові відповідно визначення, то що вас потрібно лікувати? То вам треба заспокійливі, то вам треба то попити, то вам треба там, щоб цукор знизився, то вам треба вітамінів, мікроелементів у вас не хватає. І саме головне, що ні в якому випадку з цією ціллю не можна використовувати їжу, яка природньо розроблена для цього. Вона неефективна, вона не корисна, вона небезпечна. Ви маєте використати фактично те, що називається ядом. Те, що просто намішали, наколотили і тепер прирівняли. Харчовий продукт дорівнює їжа, але реально це означає харчовий продукт дорівнює яд. Чи будете ви отруювати тепер себе? І створили такі умови, що у нас нібито немає виходу. Бо ти підеш шаг вправо, там рамки закону, шаг вліво, рамки закону. І виходить якийсь парадокс, де їжа, настояща біологічна їжа, вона може відновлювати наше тіло, усувати симптоми, допомагати нам відновлюватися, покращувати наше життя і, як психічне, фізичне, інше, і допомагає нам прожити біологічний вік. Але є один цікавий момент. По закону, коли ми дивимося, ми не маємо ні в якому випадку про це говорити. Ми маємо бути мовчунами, бо якщо хтось десь скаже вголос, то лікаря покарають, або там його оклівітають, або ще щось зроблять. Тобто всі повинні бути тихими, мовчазними ждунами. І тепер виникає дуже цікава ситуація. Мені, як лікарю і величезній кількості інших лікарів, що робити, коли нам приходять офіційні рекомендації? І у цих офіційних рекомендаціях вас не, не то що рекомендують, вас заставляють назначати це людині, бо саме це являється ліками. Іншого ви не маєте права назначити. І не дай Боже, ви їжу назвете ліками. Ой-ой-ой, вас покарають. Але в такому випадку, якщо це хибно, відповідно біології, то використовуючи ці рекомендації, ми не можемо допомогти людині. Не можемо. І людина що? Вона не стає здоровою. Вона просто постійно до нас звертається. І це, оказується, вигодно системі, юридично ще законно, і за це нікого не покарають. І до чого ж це все призводить? А до того, що, виявляється, по закону, Їжа не має нас живити та відновлювати. Вона просто має бути нами спожита. Тобто фактично нам її просто потрібно продати. В красивій етикетці, в красивій упаковці і так далі. І ви не повинні розуміти, що там знаходиться всередині. Ви повинні дивитися тільки на те, що там написані красиві слова, яскраві образи, лідери думки і так далі. Але це все є не біологічно. Якщо ми щоденно споживаємо їжу, то ні про яке здоров'я мова не йде. Я думаю, що ви розумієте, чому я постійно повторюю, що їжа має стати ліками, а не ліки мають ставати їжею. Бо якщо ми будемо вживати постійно таку оброблену їжу, напівфабрикати, синтетичну, де в законі все правильно, то ми втратимо здоров'я. І тоді, щоб нам його відновити, нас ще будуть пічкати ліками, які також здоров'я не відновлюють. Получається порочний круг. А що ж тепер лікарю робити? Робити треба завжди перше, по можливості. І це зараз не можливість, а гостра життєва необхідність для кожного з нас – використовувати максимально натуральні природні продукти, частину із яких ви можете виростити самі, частину яких ви можете придбати, наприклад, у своїх знайомих, які проживають або вирощують їх у селі, чи десь спеціально цим займаються. Тобто, чим більше ви будете вживати натурального м'яса, натуральних рослин та овочів, це допоможе вам відновлювати здоров'я. Але це перша частина. Друга частина, ви повинні тепер правильно комбінувати ці продукти. Правильно комбінувати білки, жири та вуглеводи. В одному прийомі їжі мають бути білки та жири і клітковина, тобто овочі. В іншому прийомі їжі це вуглеводи та клітковина. Також дуже важливим є те, що не треба переїдати дуже сильно багато. Краще їсти невеличкими порціями і часто кожних е, три-чотири години, чим один раз поїсти. Також дуже важливо, що ми можемо в даному випадку використовувати природні процеси, які допомагають зберігати продукти. Наприклад, ферментацію. Да? Ми можемо кислити помидори, огірочки і так далі, і так далі. Все це робити і споживати. Адже я завжди повторюю, що здоров'я – це комплекс. І детально про підходи до здоров'я, де ми впливаємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, я навчаю на курсах і виклав у своїй книзі. Кожен із вас, хто хоче більше з цим ознайомитися, ви можете придбати книгу, перейшовши за посиланням в кінці відео, або прийняти участь у навчанні. А зараз я хотів би кожного із вас запросити на триденний безкоштовний онлайн-марафон здоров'я, де кожен із вас краще зрозуміє, як побудований організм, що таке біологія для вас і що ви повинні зробити для того, щоб для вас їжа стала ліками. Де ви будете розуміти, як відновлювати печінку, підшлункову, кишківник і так далі. І саме головне, що ви отримаєте чіткі алгоритми, що ви можете зробити вже прямо зараз. Для реєстрації просто переходьте за посиланням це відео і приймайте участь.
Я е, зрозуміла, чого в дитинстві хворіла я. Я розібрала всі свої захворювання, я зробила висновки, і, і тепер я не боюся е, захворіти, бо я тепер знаю, а як треба відновлюватись і що зі мною відбувається. Бо і це не хвороба, а саме процес відновлення. Що я корисного отримала на курсі, те, що ці знання допомагають інакше мислити і ем, допомагають змінити своє сприйняття, ставлення до хвороб. І тепер я їх не боюся.
Я записав, може, трошки таке емоційне відео сьогодні для вас, для того, щоб ви навчилися думати. Як у випадку вас не налякати, а так, щоб ви навчилися думати, мислити, задавати собі запитання, читати те, що написано міленьким шрифтом на упаковці, запитати, звідки воно, щоб ви читали закони і розуміли, щоб ви не жили в ілюзії, щоб ви створювали для себе біологічне життя. Адже коли ми будемо жити по правилам біології, життя буде довге, не буде проблем. Якщо ми будемо жити тільки по тим правилам, які нам сказав соціум, на жаль, ми будемо хворіти, на жаль, життя буде коротким, на жаль, ми будемо мучитися. Тому кожен може зробити свій правильний вибір. А зараз я хотів би, щоб ви в коментарях написали, що, можливо, ви виявили такого нового десь в законах, або, можливо, знаєте про їжу, чого ви не почули у цьому відео. Обов'язково поділіться цим відео своїми рідними, друзями та близькими, для того, щоб вони більше розуміли і знали не тільки про медицину, а про умови і закони, в яких ми живемо. Також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео, які будуть виходити, щоб допомогти кожному із вас бути здоровим простими, ефективними біологічними способами.